Друзі, привіт! Ви в мене на кухні. І я зараз варю просто рибний супчик із цієї райдужної форелі. Ось вона, я її почистила від луски, тому що вона зі шкіркою. Бачите? От, шкірку я, до речі, дуже люблю. Я не відрізала філе від шкірки, тому що мені взагалі у будь-якій рибі найсмачніше це шкірка, особливо коли вона посмажена. Ну, відварену також люблю. Порізала її на порційні кусочки. І тут у мене вже зварився бульйон овочевий. Так, просто овочі, просто на воді, петрушка, морква, цибуля і селера. Селера стебла мається на увазі, ось. Ще й селеру потім додала в кінці. Хоча і з петрушкою було б достатньо, але риба дуже любить селеру. А, і лавровий лист, звісно, що один лавровий листик, дуже пахучий. От, у мене навіть уже трошечки пробивається мій нюх, моє обоняння. Отже, зараз цей бульйон готовий. А тому я зараз буду виймати дещо зайве, те, що вже зробило свою роботу, тобто цибулину, морквину, як бачите, у мене ціла і порізана, порізана залишається у супчику, стебла селери, петрушку, цибулю і оцю морквину я дістаю, потім закидаю картоплю, картоплечка трошки провариться, і потім тільки рибку, тому що рибка вариться буквально 5-7 хвилин. Вона дуже ніжна, дуже тоненькі кусочки, вона дуже тоненька, бачите, яка? Вона дуже швидко звариться, навіть картопля буде довше варитися. Далі, після того, як уже все буде готове, у мене тут чекає ще петрушечка і в кінці трошки сливочного масла, вершкового, вибачте, і вершкове масло. Це я вже трошки його настругала, тому що воно було в морозилці. І, до речі, вершкове масло, я хочу вам похвалитися, я в житті ще не їла такого смачного вершкового масла. Це мені діти залишили, тому що вони його привезли із Цюріха. От, ну, воно було ось в такій упаковочці, трошки, бачите, покоцана упаковочка, я його вже переклала ось у цю формочку. Ось таке воно цікаве, ребристе. Чим воно дуже смачне?
Ну, по-перше, тут великий дуже процент жирності, я так зрозуміла, і взагалі воно підсолене. Це французьке, навіть не швейцарське. А, згадала, доця ж часто їздить у Францію за продуктами із Стефано, вони на закупи туди їздять. Ну, Франція на кордоні зі Швейцарією. В перший там якісь вони їздять в супермаркет французький. Ось таке от масло французьке, легаль. Дуже-дуже воно смачне. Друзі, я в житті не їла більш нічого смачнішого. Я просто його спробувала навіть коли нарізала. Воно таке трошки підсолене. Тому я навіть бульйон не дуже сильно солила, а вже потім буду бачити, тому що ж масло трошки підсолене. І в мене петрушечка нарізана, хоча в мене там і корінь петрушки також зварився, але зелень я теж добавлю. До речі, подивіться, яка в мене краса. Це я розібрала ту в'язанку петрушки з корінцями. Пам'ятаєте, там у мене було, по-моєму, 6 петрушок. І ось така от зелень пішла у мене в баночку. Свіженька-свіженька. Дивіться, яка красива, вона ще й стоїть дуже гарно. І полуничка виявилася дуже-дуже смачною. Я вже спробувала одну єдиненьку <laughs> зверху з'їла. Ну, така вона солодка, така смачна. Отже, друзі, супчик у мене вже майже доварюється. Картопля вже майже готова, тому я додаю рибку. Це такі маленькі порційні кусочки. Я її вирішила не ділити. Усю рибку, яку я вам показувала, там була рибинка 300 грамів. Якраз вона мене і піде вся на цю кастрюльку. Так, зараз це все в мене закипить на більшому вогні. Вона прокипить буквально 5 хвилиночок. Дивіться, якою вона стала вже рожевою. Навіть такою блідою рожевою. Вона кинулася в окріп і вже навіть зварилася від того, що вона в окріп попала, бо вона дуже-дуже ніжна. Навіть загорнулася, бачите, так, завернулася. Так. В принципі, зараз уже можна додавати і петрушку, тому що зелень петрушки теж повинна прокипіти. Так.
І масло. Як це мені все зробити однією рукою? Друзі, не зможу, потім покажу. Ну, ось і все, власне. Я вже додала сюди петрушку, зелень петрушки. Зараз вона буквально 2 хвилиночки прокипить. Масло вершкове зараз розтане. Рибка, в принципі, вже готова, тому що вона буквально навіть і не 5, вона буквально там 4 хвилинки варилася і вже готова абсолютно. І ось такий от супчик, дуже легкий. Я його вже спробувала на сіль, якраз все добре, тому що, ну, я ж казала, що в мене масло підсолене. Добре, що я його бульйон не сильно солила. Усім, хто їсть, смачного. А мені отака от буде смакота. Знаєте, коли <laughs> людина хворіє, то хочеться щось такого смачненького. Тобто мені вже навіть курячі бульйони не заходять, вже набридли. А отакий рибний супчик зараз навіть дуже, дуже піде мені на душу. Усім смачного, хто їсть, не хворійте, друзі, я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей!